Так, друзі, зараз буде чистий перформанс. Нас запросили відвідати новий поліцейський відділок в місті Бородянка. Нагадаю, Бородянка – це місто, яке було окуповано майже в перші дні свинособачої атаки на Україну. Ось так, так зараз виглядає відбудований поліцейський відділок. Але ми ж знаємо, що головне не обгортка, головне, що всередині. Ну, ви зрозуміли, про що я. Зараз будемо досліджувати цей момент і вам покажемо. На, знімай. Так, закрито. Тут немає собачатника цього.
Нема.
Ой, красиво. Добрий день.
Бажаю здоров'я. За- Я зараз вам приділю увагу, як заяву прийму. Інспектор дотримання прав людей Суботін Вадим Миколайович.
Дуже приємно. Хорошо, ми почекаємо.
Як вас, ви по роботі чи і на екскурсії по роботі?
Ну, на екскурсію, звісно ж.
Я поняв, зараз.
У вас так, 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 так красиво, що капець. І, і навіть вольєра нема собачого при вході.
Зараз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Це, це Баффет те, що дав гроші на відновлення, да? Капець. Красавчик. Трохи, да.
Наразі перебуваю на посаді інспектора сектору дотримання прав людей поліції. Це нова служба. Е, До дотриманням поліції, поліцейській діяльності прав людей.
Це щось нове, да?
Да, це нова, вона тільки в Британії, і ось в Україні теж вводиться по відділам, уже більше ста штук відділів.
За чиєю ініціативою це таке придумав? Хто це таке взагалі ввів? Клименко, те, що...
Хто такий ввів, я не знаю, ну Павліченко, це от, замміністра точно курірує цю службу.
Ага.
Ну як, з міністерства, а так, це євроінтеграційний проєкт.
Ну, понятно.
Custody Records. Воно передбачає те, що людей не можна заводити на другий поверх. Всі слідчі дії, будь-які дії з громадянами проводяться на першому поверсі, згідно нормативних актів поліції. Воно і раніше було, тільки не дотримувалися.
Угу.
Всі дії теж везде відеозапись проводиться, посада інспектора, який фіксує порушення прав людей, також може приймати скарги і так далі. Тобто ви таким займаєтесь сразу. У вас інспектор є, скарга на поліцію, порушили мої права.
Так, і що?
Ну, це розглядає.
І відповідно, відповідно скарги що?
Ну, розглядає там дисциплінарне стягнення, мабуть, да, подається, подає начальник, що от виявлено таке-то порушення поліцейськими.
Дисциплінарка?
Проводить, ну, опитує в межах своєї компетенції. Коротше, зовнішній контроль також по затриманим. Є віддільні кімнати слідчих дій, де працюють, де з адвокатом пошліть, я покажу.
Так, це комната слідчих дій, так?
Ні. Станеш там, я зараз проведу по коридору. Це громадська організація.
Так а що тут громадська організація робить?
Зайшла, я, це заходи такі, я проведу по коридору своєму указ тоді і все.
Начальник розказував вже?
Начальник зараз з людьми. Я зараз проведу і
Таких і перебувань тут, а це ж. Це не ж.
Так ви ж запрошуєте, блядь, типу, громадські
нормально. Я, я, я,
Хто вас запрошує?
організації.
Тут уже закрита зона, туди.
я запрошую. У мене нормально, я туди зайду тоді.
Як же ж, то ж ви ж самі запрошуєте публічно, прийдіть, подивіться, який у нас участок там новий і так далі.
Я зараз туди. Я туди й вийду. Я туди й вийду. Пошліть, я зараз я вийду і потім підемо.
Що за паніка, в чому вопрос?
Йдемо, дивіться.
Щось тут таке секретне чи що?
Така...
Конечно, секрет, сюди не должно заходити.
А що, що секретно тут такого?
Пошли, я покажу. Заходьте сюди, нічого тут секретного нема.
Ну що тут секретно?
Заходь.
Ну, режимний об'єкт.
Режимний об'єкт, хорошо. Давайте, якщо режимний об'єкт, ви поліцейський?
Дежурка. За...
Поліцейський.
За...
Придивіть, будь ласка, своє посвідчення. У вас нового зразку воно, достаньте, будь ласка, щоб я подивився, чи це точно нового?
Нового.
Я сумніваюсь.
Заходь туди.
Достаньте з зайвих.
Нічого я вам не буду доставати.
О, нова поліція, да, новий участок, а мусора старі
Не, ну вам
Так, виходьте, будь ласка.
Да?
показали це. Ну,
Я хочу впевнитися, достаньте без зайвих предметів в обратну сторону, що це посвідчення.
сейчас тоді.
Да.
Пошли тоді, поки
Побачили, все доволі.
Я не побачив, я навіть не ознайомився, навіть не прочитав ваше прізвище.
дежурний вийде, потім. Андрій.
Шпак Сергій Іванович. Давайте.
Покажіть, будь ласка, ну, посвідчення.
Куди ти привів?
Так я ж туди йшов.
Що ви нервуєтеся? Що таке?
Так, убирайтесь.
Що таке?
На виход давайте.
Що закипів?
Пошлите, вийдемо, зараз ще раз зайдемо.
Шпак, ти чого закипів?
Будь ласка, ви- виходимо звідси.
Чого закипів, питаю?
Виходимо звідси.
Посвідчення своє покажи. Без зайвих?
Не покажи, покажіть.
Та покажи, до мусора Галімова треба так само говорити.
Ти кого привів?
Да. Покажи без зайвих предметів.
Де? Зараз.
Будь ласка, ви.
Руки вбери від мене.
Я щас до вас застосую силу.
Да.
Сейчас,
Руки вбери.
Вийдіть, будь ласка, кажу.
Андрій, вийди поки, зараз зайдемо туди.
Е, товариш поліцейський, ви ж, ви ж справу е, людей.
Да.
Ти кого
Ну да, я
Е,
приводиш?
знаю. Не...
заставте оцього неука, блядь, пред'явити посвідчення відповідно вісімнадцять пункт три.
Зараз, можеш показати?
Два рази показав.
Я ще раз кажу, без зайвих предметів, зворотню сторону.
Добре, пошли, вийди сюди, покажеш.
Да.
На виход.
Посвідчення ваше.
На виход.
Шпак. Ти не в себе вдома, Шпак. Соблюдай свою...
Ви в райвідділі.
Руки убери свої.
Зона вашого комфорту там знаходиться.
Зона, за тобою плаче зона, блядь. Понимаєш, Шпак? Клешні свої не притягуй до громадян, запам'ятай.
Я до вас нічого не.
Да. Зафіксовано.
Фіксуйте, будь ласка.
Да, фіксуйте. Коли був формат, переформатований?
Хто?
Ти в чотирнадцятому році?
шістнадцять.
В шістнадцятому. Посвідчення своє, вісімнадцять пункт три.
Показав вам два рази.
Без зайвих предметів, зворотню сторону. Також, включно.
Ну просто представ собі.
Я вам не зобов'язаний нічого показувати.
Як це ви мені не зобов'язані показувати?
Ну, згідно статті вісімнадцять пока- показав.
Закон ви не зобов'язані? Ви не зобов'язані закон ви, виконувати?
Показав вам все.
Ви не зобов'язані закон ви виконувати?
Я вам показав. Показав.
Алло.
То що ви не зобов'язані? Я, вас, я вам питання задаю.
Третій раз показувати не зобов'язаний, розумієте?
Нормально, організатор привезти, показати, що у нас відкрито.
Я ознайомитись маю, без зайвих предметів. Ви ж, ви ж у громадян як питаєте документи?
Які зайві предмети там?
Ну, якась там кожана ця обгортка, якийсь там презерватив, чому ви там тримаєте? Ну, що?
Що при... Чехол спеціальний.
Що ти кипиш, Шпак?
Ну, так що, я покажу, що все це, що ми...
Не кипи. Громадяни прийшли до тебе, виконуй, будь поліцейським, а не мусором.
Ну, я покажу, де які дані, в принципі, ну, я розкажу, що у вас все відкрито, все нормально, відео.
Виконуй закон. Чого ти закипів зразу?
Бо там вам не должно бути.
Що, що, що ти троїш?
Стойте тут, ждіть.
Затроїв. Позорисько. Оце така поліція?
Це ми виправляємо на перевірку.
Да.
Ну, поліція должна показати своє посвідчення.
Я поняв, це, ну, це гарна обертка, внутрі таке саме гамно сидить, яке й було.
Ні, а це ж нас водять, ми з цим боремося.
Да, я бачу, воно чорт сидить, форматований чорт, от, який боїться показати своє посвідчення, троїть, клешні тягне до людей.
Ми з цим боремося.
Зато тоніроване стекло, сховався, щоб його видно не було.
З... Е, мені Сімороз дав добро.
Хто у вас керівник?
Проходьте. Керівник Сімороз Іван Васильович, керівники Бородянки там висять, це у нас главк міністерства.
Ага. Нормальний контент зробив цей Шпак.
Це камера затримання, вона люди
От давай сразу його перемістимо з чергової частини сюди. Хай тут сидить, неадекватний. Да, покажи.
не, не оскорбляйте нічого.
Так як же можна не оскорбляти? Що хтось оскорбляє, це, це констатація факту.
Стаття сильно не заходить.
Угу.
А це, це ми кастові. Зараз розповім. Безпека затриманих, безпека поліцейських. Тобто кастоді придумано, щоб, по-перше, вберегти також поліцейських від громадян, які там взятки совають, е, можуть самі собі тілесні ушкодження нанести, наприклад, сказати, що поліцейські мене побили.
Угу.
Тобто тут є інспектор, який подивиться відео, розбереться. Для того і не можна їх водити нікуди. Це кімната з захисниками, де от приходить людина, чисто сюди заводить, ну, не конфіденційне побачення. Є дві кімнати, можуть спілкуватися, аудіозапис в кімнатах не здійснюється. Кабінет інспектора дотримання прав людини. Тут у мене доступ до відеокамер. Тут інтерв'ювання з поліцейськими, які я затримують, проводжу. Тобто вони затримували, вони повинні дати мені інтерв'ю, підстави затримання.
То це, це, це ваш кабінет тут, да?
Да.
Ага.
Я з ними спілкуюсь, з поліцейськими, також затриманим, якщо притягли когось в райвідділ.
Ага.
Спілкуюсь з затриманим, який також повідомляє, чи здійснювалися там порушення його прав, чи ні, і поліцейські затримані. От тут він сидить, тут інтерв'юють людей. Там про права є у нас роз'яснення, там лежать.
Угу.
Тут довідкова інформація для затриманих, там прокуратури, номер гарячих ліній, все підряд. Це кімнати, оце іменно де проводяться слідчі дії. Тут можна допитувати людей, слідчі спускатися, впізнання,
Угу.
там допроси. Тут вже проводяться слідчі дії, не будемо заважати.
Угу.
Друга кімната. Поки мало, ну і в холі можуть робити, якщо тут зайнято. В принципі, все. Оце робочий корпус поліції.
Па-ба-бара-пам. Все, да? <laughs> Як Віра Лашик.
Ну, під відео, під моїм наглядом вони повинні працювати, не водити людей наверх. Нас також контролює вище керівництво інспекторів, а не напряму їхнє.
Угу. Угу.
Тобто ми тут якби робоче місце визначене. У нас контроль вищого керівництва йде за інспектором, а ми контролюємо їхню роботу, щоб вони не порушували права, щоб ставились, допомагаємо громадянам як можемо.
Угу. Угу. В себе нічого, якби не спортив враження, оцей от неадекват, що сидить зараз.
Ну, поліцейські зараз багато, багато бояться, вони не, не хочуть, дуже не хочуть,
Чергує, чергує. Може він психічно не, не врівноважений, може. Може його направити на переатестацію черговий раз.
не знаю, це вже до керівництва.
Да. Ми подамо скаргу на цього шпака.
Добре, також можете, і я можу вашу скаргу прийняти, якщо хочете.
Да. Хай летить в теплі края.
Ну, то есть,
Давай, до речі, давай провіримо, як працює поліція. А чо ні? Зараз нас показує, напишемо скаргу, що веде себе. Давай, давай, давай.
з прав людей, в принципі, я должен приймати звернення всіх громадян і розбиратися в ситуації.
Ви ж виконуєте свої. Да, да, во. Чуд, чуд, чудово.
Тоді я зараз людину відпущу, поки заяву, подивимося, що написали.
Я на керівника напишу. Да. А я напишу на керівника.
Ну, зараз, ну, побалакаємо з вами зараз з людиною, закінчимо.
Да, добре. Ну, от така от ситуація, пацани, все як є наживо, нічого не придумали. Зайшли, хотіли, ну, показати туди-сюди, якийсь неадекват, щось вибіг, почав троїти. Шпак, коротше. Ну, це цей мусор, цей переформатірований, ви поняли, да? Нічого видумувати не треба. Тобто гарна обгортка, а всередині таке лайно, ну, я не знаю, от, не хочу судити всіх по одному. Може, це просто помилка, да? Але отак от попалось.
Інспектора на місці, тут все працює по дотриманню прав людини.
Так що така от ситуація. Зараз будемо писати скаргу на оцього неадеквата. І хай керівництво, хто там за, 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 як там.
За міністра.
Ні, міністра не, не будемо поки що чіпати, нам буде достатньо керівника.
Ні, керівник там.
Що дило, що дило. А, керівник на тому. На тій фотографії.
Ну так, робота проводиться, ну, то есть ви поняли, на першому поверсі звісно.
Так, Хіміч, Мушик, Мованчук.
Не було ніяких втручань.
Мованчук.
Це РУП, це начальник В П.
А, Сімороз. Ось очки, да. О, зараз ми на Сімороза, на ім'я Сімороза напишемо е, скаргочку, і хай в встановлені строки е, притягне до дисциплінарної відповідальності цього, цього овоча. Хай, ну, не ставить, він же ж йому, він же з людьми спілкується, він же ж неадекватний.
В плані балакати там скажу, що робити.
Затроїв всі діла. От.
Але ж на прийомі прийняли.
Така гарна будівля, приходить зразу, блін, враження портить, отакий от не, неадекват.
Нам головне для реєстрації.
Ой, блін, коротше.
Да.
Не будемо заважати, зараз там заяву якусь пишуть, скаргу, ми вийдемо поки на двір, постоїмо.
Так я ж не вижу, я на...
Е, е, пане капітан, ми, ми на дворі почекаємо.
написано. Да.
І так, друзі, продовження марлезонського балета, частина два. Е, пишемо на... Зараз будемо писати заяви на ім'я керівника щодо начинки цієї красивої конфетки, яку отак от преподносять людям. Щодо того неадеквата шпака, переформованого перевертня, який сидить зараз на дежурному місці, да, на місці чергового, який проявив дискримінацію по відношенню до громадян України. Тобто, з його слів, можна одним можна ходити, а кого ти привів, а другим нельзя. Тобто нам сюди якби двері закриті, я так поняв. Так, пане капітан, прийміть, будь ласка, заяву.
Як назвав людей? Тобто затримання прав людей, суботі. Ваші прізвища скажіть, щоб людей не запускати, щоб наші заборонених там могли сказати так.
Єсть. Щербина.
Може.
Так ми ж нікуди не заходимо. Ми тут. Заборонених немає, є дозволені.
Я понял, ви представляєте організацію, я так розумію.
Так, да.
Яку?
Відокремлений підрозділ Forest Control Всеукраїнської громадської організації «Автоєвросила». Я керівник. Прийшов.
У відділ. Ваш новий відділ у нас відкрився.
Прийшов у відділ.
З, відкри...
Це дубль, дубль два, типа, да?
З відкритими правами до людей. Да.
Да, я, я побачив.
Скаргу.
О, вже на якусь дівчину поміняли. Так, правильно. О, там напротив комната сховайте його туди, того шпака.
Ну таке, оце ж відкрите окно зробили, з тої, з цієї сторони чутно, що ми тут говоримо, з тої сторони тільки як вони, да, як вони нажимають.
Так. Да. Там вони все чують. Да? Шпак, міняй прописку на, напротив двері. Як в анекдоті.
Заборонених речей у вас нема ніяких.
Тільки дозволені.
А чотири у вас є на чому писати скаргу чи?
Нема. Ми б хотіли би звернутися, щоб ви надали, якщо є така можливість.
Тільки чотири ми забезпечені і ручка, це головне.
Да, ми, ми де? Тут прямо на барній стойці будемо писати, чи ні?
Та ні, можна ну, збоку присісти, можна там присісти.
Ну там теж незручно.
Можна в кімнаті слідчих є, але я на першому посту.
Ні, я, я тут хочу, не хочу цей неадекват, що знову кинеться. Так. Продиктуйте мені, будь ласка, як там на кого, як правильно називається, щоб не було.
Так. В цьому відділі пишете, да? Тоді шапку на кого? Е, начальникові Відділення поліції номер два.
Не пишеться, де народилась. А ви її паспорт не брали?
То я ж не сказав тільки завести це. Я вам цей завіз. Зробив копію, да і завіз.
А на будинок є технічний паспорт?
В дужках, якщо В П номер два, в дужках поставте
Да, він вже вдома є.
Ну, ви будете вдома, ви їй зможете позвонити?
Бородянка, тому що В П номер два ще Ірпінь є, це відділ поліції номер два.
Ну, можу позвонити.
Ой, не позвонити, скинути фото.
Проводимо дію, включимо бодікамеру.
Конечно.
То треба включити эту, е, по вайберу, щоб ви.
Буде здійснюватись відео. Ну, тут і так відеозапис у
Та нащо, ні.
Ну, хорошо.
приміщенні. Значить.
Передаю привіт підписчикам.
Так. В Київської області.
Я знаю, серед е, керівництва поліції також є е, мої підписники, навіть колеги є, тіктокери, е, ютубери. Ну, всякі там є. Це саме. Привіт вам, колеги, так тримати.
Капітану поліції. А можете написати ви як громадянин. Сімерозу Івану Васильовичу. Тут скарга. По центру. Ну, типа.
Так, місце проживання. Зареєстровано проживання за одною адресою.
Ну, як, можете як заява.
Е, Скільки проживаєш
Так, заява.
Ну, було б правильніше, як скарга.
тут, да, ну це покажу, ти чек візьму.
Зразу. Ну, якщо з заявою звертаєтесь власноручно, тоді так можна.
Заява, да. Так, яке там сьогодні
Зареєстровано
Де?
дев'ятнадцяте травня.
дев'ятнадцяте.
Київ, проспект Свободи.
Оце, оця зона і та зона, тобто де робота з людьми. А там, якщо я бачу, що куди хтось когось веде, я зразу пишу
Ну,
дев'яносто шість
на о, повів.
нуль вісімдесят шість.
Ну, посада нормальна.
І садить треба.
Осталось тільки один проєкт, обрубка, а пінопласт не з усім іде з ним.
Но щоб людину держати сутки там чи три часа, треба, щоб була по ГОСТу вода, їжа закуплена
І якщо брати ремонт, то треба повністю знімати.
Так, тепер мені ще те, що ви вже будинок, є у вас фотографії?
этим, як його, через Прозоро, наприклад, як вони, тендером.
Ну.
Ну, це бачите,
Ну, то есть офіційно ж, це
Я
тут де, де,
ж
все,
де ці, де були ето, де все поза.
офіційна служба. А якщо немає їди чи води, як ти його посадиш?
все перекинула, якщо у вас є фотографії іменно будинку.
Це вже буде катування чи ще щось. Тобто так нельзя сажати.
Я бачив, да, там туалети є, там кабінет. Да, да, так. А що получается?
Привіт! А ти до кого? Ти до кого?
Я в туалет.
А, ну давай. Ну, поліція відкрита.
А то, що в собачниках ото садять, там вообще, получается, по беспределу, да. Собачники. Ну, когда там на сутки садят и в клетке просто сидишь. Такого не я не є такого.
Десь остановилось.
Колись було, зараз навіть не знаю. Це далі від Києва таке може бути. Реєструвати?
Бажано, да.
Зараз.
Що ж тут бачиш? А первоначально стоїть.
Копію зробити, щоб вам входящий номер поставили?
Yes. Of course.
Добре, На першому лісті тільки візьму ксерю і зараз.
Е, таке питання. А, е, володіють тут е, представники поліції цього саме рай- райвідділку е, іноземними мовами? Чи е, будете користуватися послугами перекладача, якщо до вас звернеться хтось іноземець там, наприклад?
Ну, частина вчили, я, наприклад, з перекладачем, буду, ну, з переводчиком общаюсь, англійську вчив і в вузі, і так, то есть трохи є понімання, також поліцейських пам'ятки є для спілкування з іноземцями.
Тобто, тобто, якщо якомусь іноземцю, ну, образно говоря, поламають ноги, да, і він прийде тут писати заяву, треба буде запрошувати фахівця.
Ну, як мінімум, якщо, не- якщо не буде, то ми знайдемо йому перекладача, то есть я, я найду, конечно.
Угу. Безкоштовно, надіюсь, да?
Ну а як це ж, це ж права громадян, як любой громадянина должны прийняти його скаргу, заяву, надати послуги.
Я понял. Угу.
Так, зараз я вам першу, щоб поставити.
Сервіс. Ну, що хочу сказати. Ну, загалом, якби, враження доволі такі, знаєте, рі- різноманітні. Заходиш, нібито все так по-європейськи, та навіть, я б сказав, по-американськи. Там шериф, там іконостас висить, там всі діла. Покажи ось. От. І нормальне відношення е, інспектора, який зустрічає в холі. Да? Дуже важливо, що немає ніяких е, вольє- вольєрів, е, домофонів, як це демонструє, наприклад, Ірпінь.
Домофонів.
В Ірпіні, до речі, теж відбудований за спонсорські гроші райвідділок. Ну там консьєрж сидить, чи це як і вахтер.
Желание.
Расскажите мне, вахтеры, почему я...
Переклад англійської мови. Нам недавно скидали, хто хоче записатися, то я, я записався, і весь підрозділ сектора дотримання прав людей записались на курси англійської, щоб спілкуватися.
А, да?
Тим паче в державі приймуть, що державні органи будуть зобов'язані. Державні органи будуть зобов'язані знати англійську мову на, на хоча б якомусь
Вона ходила, ходила, вона
Так, а вхідний де за...
рівні. Зараз йдемо в канцелярію, покажу.
за...
єдине, що
А вхід... Ви мені тільки на першому, да, поставите входной, да?
Ну, так, виходи. Там же ж ти виходи. Так, отак надо.
Ну ладно, без різниці, якщо що в мене є.
Сейчас. Це щоб не потеряли. Так, это есть. Ви ж свою заяву знаєте, англійську, щоб номерок був.
Ну, конечно, я її фотографував.
як
Пофотографував, да.
Це
Так.
Канцелярія тут у нас.
А тоді, ну може він має там само собою діло, откуда я знаю. Я тут не був, не присутній. Дружина ходила в ЦНАП.
Час сорок, ну прийдеться почекати хвилин п'ятнадцять
Оце їй там написали.
Обід?
двадцять, да.
А що там, де, як, без, без поняття.
Угу. А як же робота поліції є безперервною?
Есть, ну, девушка одна, мало працівників.
Я зрозумів.
Вступайте в наші ряди.
Ні, спасибо.
Будемо разом.
Хто ж тоді в наші вступить? <laughs> Якщо ми
Ну, ну не девушка.
Я ж намагаюсь прозорою, відкритою, доброчесною поліцію зробити з середини. І чесною.
Е, Ну, ну, то для того, щоб це було так, як ти намагаєшся, то тобі потрібно займати керівну посаду. А поки ти, як казав е, до- дохлий овоч, я всього лиш маленький гвинтик.
На керівній посаді є свої керівники. Як в армії казали, офіцер.
Я маленький гвинтик.
Я маленький гвинтик.
Офіцер змінює щось вокруг себе своїм прикладом. Це так в армії є. Тобто офіцер своїм прикладом змінює. Тобто, якщо ти будеш, інші теж будуть дивитися, чи їм якось неловко буде, якщо ти правильно здійснюєш. От тут черговий сьогодні поставив себе неловке положення, наприклад. Навіщо? Тобто тут не було. Якщо ти нормально спілкуєшся, покажи посвідчення, відбираєш заяву, це ж ми ж сервісна служба. Надаєш допомогу громадянам, тоді все чітко. Тобто своїм прикладом показуєш, так все і мінятися буде. Просто вони давно тут сидять і не сильно міняються.
Ну, зрозуміло, да.
Хто з чим прийшов в органи?
Ну да. То, що він давно сидить тут, засидівся, це зразу зрозуміло.
Ну, треба служити і захищати.
Але менше з тим, надо, надо нарешті вже чистити ці авдієві конюшні, знаєш, від, від цих засижених, хто тут засидівся. І ніяк не може роздуплитися, що часи, часи...
Що скажу з практики? Да, часи міняються, люди різні є, поліцейські теж різні є, теж давно.
Да.
Я, наприклад, давно з, з, з приватного вузу на поліцейського не вчився, на юриста. Тобто поліцейські так само, ну їх мало, звісно, але є теж вічливі поліцейські, які спілкуються з громадянами на рівні.
Я не спорю, є чудові поліцейські, ну, є нормальні, нормальні поліцейські вполне.
І ті, що давно служать, теж, їх мало дуже.
І, до речі, більшість їх зараз на нулю.
Ну, багато теж. Я теж в стрілецький чомусь пішов у відпустку.
Да, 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 да.
Я з'явився в стрілецькому батальйоні, не зрозуміло чого.
Ну що, чекаємо скільки, скільки там плюс
п'ятнадцять минут, думаю, должно бути.
п'ятнадцять хвилин? Угу.
І також уламками було посічено паркан, так?
То може ми зайдемо, щоб ми не втрачали час, на що є там ряд.
Уламками було посічено металевий
Хорошо, якщо мені довіряєте, я зараз все оставлю, я навіть вспію зареєструвати, поки ви вернетесь.
А чого ми тобі не довіряємо? Ну, в тебе ж прізвище не Шпак, а Суботін.
Да.
<laughs>
Інспектор з прав людей, представився, все. Можна, можете довіряти, так що не, не стісняйтесь.
Все. Ми вам вдячні. До побачення.
Побачення.
Да.
Заїдете, якщо будете проїжджати, заберете ж входящий.
Дякую. На все добре.
Добре, до побачення, доброго дня.
Так, і ще раз, і ще раз, я не договорив, що, бачите, немає ніяких собачих вольєрів, а, які там на кшталт Радомишлі, в Ірпіні, там, де вахтера посадили, типу, на, тут за дверима одразу.
Там же теж домофон зробили.
Да, я не можу зробити е, Якусь аналогію провести, для чого це робиться, для чого? Тобто в Ірпіні більш небезпечний відділок поліції, чим в Бородянці, чи, наприклад, в Радомишлі десь, чи там просто більш зашкварені поліцейські, які бояться власного народу. Ну, явно ж це ж не проти орків, да, вони закриваються. Тобто три, три роки з початку війни вони не закривалися, а тут рішили, коли вже там якісь переговори йдуть, там війна, якби, ну, ми надіємося, по крайній мірі, рухається в сторону завершення, то одразу почала поліція закриватися від людей, там якісь вольєри строїти, щоб, не дай Боже, щось не відбулося, там взривають, там щось те саме. Ну, це, я не знаю, мабуть, так любов до поліції проявляють деякі громадяни, я ж без поняття. Може, якось потрібно навпаки служити починати якось відповідно чинного законодавства, і тоді ніхто взривати нічого не буде. Ну, це особиста моя думка, я на неї маю право. Тому дякую за увагу. Ми погнали далі, разом сила.